Друзі, всім привіт! Наві спокійно вийшли у півфінал I E M Rio дві тисячі двадцять чотири, де зустрінуться з командою HEROIC. Дуже легкий був для них е, чвертьфінал, все було спокійно, і стався цікавий момент після самого матчу, про який ми зараз про це все поговоримо. Знову коротенько, трошечки пізно я записуюсь, були дуже важливі справи, які ви бачите в себе на екрані, тому мусив переносити запис відео трішечки на пізніше. Сподіваюсь, нічого страшного. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Також надзвичайно важлива підтримка спонсорів на Ютубі, які підтримують мене фінансово. Для них вчора вийшов ексклюзивний подкаст тридцять п'ять хвилин. Говорили про проміжні результати Монте, заміну Вандерфулу, кого з Монтеген можна продати в нові команди, новий склад Енс, Complexity в їхньому можливому оновленому ростері, та про те, як Blast знищив екосистему Counter-Strike. Якщо вас теж це цікавить, то посилання є в описі до цього відео. Контент відкривається від тридцяти п'яти гривень на місяць. Тож, переходимо до Наві. Вони дуже впевнено розібралися з командою Virtus.pro, закрили без жодних шансів на мапі Інферно пікові суперника тринадцять чотири. Чудова гра від Іме, просто шедевральна гра від Іме. Не дуже добре, знову ж таки, вмикався Вандерфул, бракувало його місцями. Але, знову ж таки, коли він такі грає слабенькі матчі, потрібно не забувати про результат. Команда зіграла тринадцять чотири. Чи є якимось показовим його вісім на вісім? Напевно, ні. І неважливо це вісім на вісім. Якщо це стається в таких матчах, то без різниці. Головне, щоб вони вигравали. На Еншенті вже було не так все просто, і Вандерфул зіграв там навіть гірше. Бракувало дуже сильно біта. Тут е, закінчився матч, е, тут закінчилась мапа з рахунком тринадцять одинадцять. Біт останнім часом дуже сильно просідає на а, мапі Ancient. Прям стабільно, і в атаці він дуже слабко на ній виступає. А, раніше в нього був такий непоганий вплив в захисті, який це перекривав. Загальний рейтинг українця на цій мапі за останні три місяці складає один двадцять один. Це дуже добре. Однак, за ка те сторону в нього Firepower дев'яносто, а за Т сторону п'ятдесят три. Різниця доволі суттєва, при тому вони часто в атаці багато набирають. Проте цього було достатньо, адже е, увімкнувся Джель, вони дуже багато клатчів виграли, це стало саме ключовим моментом. п'ять на нуль за клатчами від Наві і перемога над російським колективом Virtus.pro. Після матчу українська організація Наві вирішила з російською організацією Virtus.pro не ручкатися. Це багато де рознеслося, навіть якісь невеликі скандали були, там якісь поляк, я бачив, розганяв цю історію в Твіттері, типу, а чому там ми вже росіян там щось не сприймаємо за людей тільки через те, що вони росіяни. Дивно, бо він сам відповів на своє запитання, тому не зовсім зрозуміло, чого він хотів досягти. Однак виникає трошечки інше запитання, бо а, мало що змінилося у складі Наві, взагалі у стані Наві за останні декілька місяців. А нагадаю, що а, востаннє ці команди між собою грали, зустрічалися на Blast Premier Spring Final. Це було в червні, п'ятнадцятого червня, і тоді було все нормально. Не було ніяких там ігнорувань, ніякого, ну, жодного ігнору Virtus.pro не було. Команди зіграли, і Наві пішли спокійно відбивати кулачки, як ні в чому не бувало. Звісно, добре, що вони це зробили, однак чому вони зробили це саме зараз, ну, виникають питання, і чому вони не робили цього раніше. Сподіваюся, що ця тенденція продовжиться і пошириться на інші російські організації, але все ж таки, чому так довго? Ось так. Проте позитив в цьому більше, ніж негатив, очевидно. Другий матч Vitality MOUZ виявився набагато цікавішим. Після першої мапи здавалося, що тут буде розвал. Ну, тринадцять сім виграли Vitality, а перша мапа, а перша половина закінчилась з рахунком дев'ять три. Мезі просто чудово ставив, чудово ставив Зайву, вісімнадцять на три він зіграв першу половину, Мезі одинадцять на п'ять. Далі в атаці вони просіли, вже не вперше Зайву в атаці на міражі просідає, один на сім, але теж результат, головне результат. На Нюк, як мені здається, Vitality віддали свою перемогу. Вони могли вигравати п'ять в атаці, це добре. Однак програли забагато клатчів і врешті-решт вийшло так, що тринадцять одинадцять MOUZ закрили. На Інферно вже шансів не було, попри те, що рахунок тринадцять десять, перша половина закінчилася з рахунком десять два на користь MOUZ. І за першими кілами Vitality навіть виграли, однак це не настільки критично, бо дванадцять на одинадцять. І MOUZ закрили, закрили свого суперника впевнено, попри от якраз таки невеликий камбек. Чудова гра від Джемфата, надзвичайно критичні його були моменти. Вигравалися і клатчі, і просто робилися мультикіли, критично важливі мультикіли. Ексершн теж дуже добре відіграв. Несподівано, в нас MOUZ у півфіналі, де зустрінуться з Фурія. Їм буде нелегко, але зараз про це окремо поговоримо. Vitality трішечки розчарували. Однак, все ж таки, це плей-офф, і поступились вони, ну, не якомусь рандомному колективу, вони поступилися команді MOUZ. Це все-таки MOUZ, це не будь-хто, це а, колектив, а, з яким вони грали фінал і ес ел Pro Ліги і поступились там три нуль. Сьогодні в нас а, два матчі, знову ж таки, два півфінали. Heroic Na'Vi, перший з них. Ці команди між собою е, зустрічалися дуже рідко в цих складах, саме в цьому році. Був лише матч на ай ем Dallas, і тоді Heroic виграли з рахунком два нуль.
тринадцять вісім, тринадцять дев'ять на Нюк та Міраж. Але тоді вони ще грали з Нікодозом, це був матч за вихід у плей-офф I E M Dallas, де без шансів тоді Heroic відлетіли від Vitality. По Наві, знову ж таки, ви все розумієте, в цьому сезоні в них все добре. У Heroic я б не сказав, що є якісь класні результати. Була проліга, де вони без жодних шансів вилетіли від Мібрів. Та й все, Кельн провалили, Fall Groups провалили. І на цьому, власне, кінець. BetBoom Dacha навіть не зайшла. А, ну, а Наві, ви розумієте. А, що цікавого? Цікаво буде, чи зможе щось Декстер показувати, бо поки що він як снайпер, ну, не такий і надто імпактний. Є, є до нього питання. Рейтинг один одинадцять за останні три місяці. Непогано показує себе Шуш, дуже добре Тесис і Кіксан — це капітан, який може не стрілювати. По Нерсу, я думаю, ні в кого запитань немає. Однак це все перекривається індивідуальними можливостями гравців Наві. Виглядає без шансів саме по стрільбі, по індивідуалці Наві мають закривати. А по мапах відлітає Інферно, відлітає Вертіго. Heroic мають різні варіанти, однак їхнім основним піком часто є Міраж. Не думаю, що вони захочуть грати Міраж проти Наві. Є імовірність побачити Ancient, але вона доволі низька, тому що Наві теж почали її пікати, хоча була доволі невпевнена гра саме проти Virtus.pro. Ну, тринадцять одинадцять це типу перемога, але можна за що чіплятися. Я ставлю на те, що Heroic оберуть Нюк, де у Наві були певні проблеми. Однак, все ж таки Наві там можуть грати і їм ще дають вибирати сторону, то з цим точно можна працювати. А от Наві можуть і на Ancient глянути, і на Anubis. Я, напевно, все ж таки оберу Anubis, тому що у Heroic там набагато більше проблем. Там тридцять відсотків перемог в останніх тринадцяти матчах. На Ancient в них п'ятдесят п'ять відсотків, але Ancient вони самі можуть пікати і часто це роблять, тому це цілком ймовірний варіант. На Decider Dust два, на якому в Наві все добре, в одинадцяти матчах дев'ять перемог, тоді як у Heroic були дві поразки в восьми матчах, це проти Pain та проти Cloud nine. Однак перемога над джі ту, перемога над ві пі та перемога над Lynn Vision в останніх, на останніх турнірах – це дуже хороший результат. Як би там не складалося, я думаю, що до Decider може не дійти. Це все-таки стадіон. Що там по стадіонах в Кіксана, Декстера і навіть Нерца. В Нерца не так багато досвіду такого. В Декстера і Кіксана зовсім його мало. Тож є питання. Якщо, знову ж таки, не покаже чогось неймовірного Декстер і не зможе, ну, і не провалиться Вандерфул, то несподіванок не станеться.
А другий матч насправді набагато цікавіший, тому що тут команди ближче за рівнем між собою. Фурія проводять феноменальний турнір. Вони обіграли Наві, обіграли цих таки Маус і обіграли Фейс. Маус розібралися з Complexity, Pain, FaZe та Vitality. Поступилися лише Фурії, логічно, якби два рази поступились, то вилетіли. Востаннє ці команди грали, ну, власне, на цьому турнірі. Перед тим це було в липні на eSports World Cup. І ще до цього було на I E M Chengdu дві тисячі двадцять чотири. Фурія в цих матчах здобула лише одну перемогу тут в Ріо. І цілком ймовірно, що це може повторитися. Ксерато просто геній гри на цьому турнірі знову. Він останні місяці доволі сильно просідав. Але зараз він найкращий гравець турніру, тому що заявив вже все. В Ксерато рейтинг один п'ятдесят шість, і це дуже-дуже сильно. А, тож, це, ну, насправді важливий гравець для Фурії на цьому, на цій події. А також Юрій один двадцять два, теж дуже сильно і дуже цікаво. А, у Маус все не так весело, тому що найкращим гравцем є Джемфат один п'ятнадцять та Ксершин один шістнадцять. Це індивідуально, очевидно, слабше, але потрібно зважати на рівень суперників і на те, що в Фурії... Ну ладно, в Фурії були теж непогані суперники, просто вони ще ні, ні разу не програли, це важливий момент. А дуже-дуже важливо буде, щоб Фолен трошечки щось настрілював, бо він, ну, слабко, прям слабко виглядає для снайпера. Навіть якщо він капітан, це дуже погано. У Маус Юї непогано проводить цей турнір, він, ну, на диво, показує прям хороші результати. Торші бракує, в нього рейтинг один нуль три, а от у Сьюї нуль дев'яносто п'ять це для нього, це для нього непогано. Це справді непогано, за останні три місяці в нього нуль дев'яносто три. По мапах ми точно не бачимо мапи Ancient, не бачимо мапи Anubis, що грає на руку Фурії знову ж таки. В минулому матчі маппул був Nuke, Mirage та Dust два на Decider. Я думаю, що цього разу все мало би повторитися. Єдиний варіант, що може від Маус залетіти Інферно. Однак проти Фурії брати Інферно це може бути невдячною справою. Я поставлю на те, що буде три мапи, але я не впевнений, хто тут виграє. Після перемоги над Vitality та FaZe у Маус можуть просто відрости крила і вони можуть закрити бразильців. Однак бразильці будуть на домашній арені з домашньою аудиторією, і в них тут виходить грати набагато краще, ніж зазвичай. Тому у фіналі, ну, взагалі сам факт того, що у фіналі буде команда Маус і Фурія в цьому сезоні, це доволі дивно. Бо в минулому сезоні Маус ще залітали, але зараз це, це вже таке дивне. Ось, але якщо буде Фурія, це буде просто шок. Нагадаю, останнім турніром, більш-менш помітним, в якому вони грали у фіналі, це була Elisa Masters Espoo дві тисячі двадцять два, більше ніж рік тому. І вони тоді у фіналі, Best of п'ять фіналі обіграли Apex. Сподіваюся, що буде цікавий Counter-Strike. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі з очікуваннями, з враженнями від турніру, від того, що думаєте про рукостискання Наві та ВП. І, звісно, робіть Counter-Strike.